Через суботній обстріл та як результат проблеми з електропостачанням у Луцьку зменшили кількість одиниць тролейбусів на маршрутах. Було знеструмлено три тягові підстанції, які живлять контактну мережу в районах вулиці Карбишева та Гордіюк, проспектів Соборності, Молоді та Відродження. Відтак тролейбуси з цієї лінії були зняті. Сьогодні на маршрути вийшли двадцять шість тролейбусів, коли в звичайні робочі будні їх курс до тридцяти дев'яти одиниць.
Сьогодні нам дозволили вже о восьмій годині збільшити кількість тролейбусів і поетапно, поступово з обережністю навантажувати контактну мережу, тобто збільшувати кількість тролейбусів. Тому було прийнято рішення додати тролейбуси на такі більш напружені маршрути, де є більше поглинання і утворення пасажирів, а саме на перший, на перший маршрут ми залишили сім тролейбусів, на, на другий маршрут чотири тролейбуси, третій два тролейбуси, п'ятий два, дванадцятий два по своєму графіку працюють вони і по своєму напрямку. І запустили ми додатково по три тролейбуси на маршрутах номер п'ятнадцять і п'ятнадцять А. До сьогоднішнього, до вечора сьогоднішнього дня ми будемо рухатися в кількості двадцяти шести тролейбусів.
Як зауважив очільник луцького підприємства електротранспорту, сьогодні ввечері матимуть зв'язок з енергодиспетчерами, які своєю чергою повідомлять, чи варто зменшувати кількість електротранспорту, аби не перевантажувати мережу. Якщо жодних застережень не буде, то попередньо на завтра плануватимуть, як зазвичай, тридцять дев'ять одиниць транспорту на маршрутах. Одначе, якщо ж застереження таки будуть, то можливо їх вийде до тридцяти трьох.